Побачивши назву цього відео, ви можете подумати, що це якийсь no-name бренд, але так, ця компанія з'явилась нещодавно, але вже має свою популярність серед майстрів. Компанія називається U C S Tool, і засновник цієї компанії китаєць, який створив метод швидкого ремонту. Якщо ви знайдете його в соціальних мережах Facebook, Instagram та ТікТок, ви побачите відео там, де він реболить процесори за декілька хвилин. А самі товари цієї компанії можна знайти як на AliExpress, а також на іноземних сторінках товарів по типу Phoenix Fix. Але і до нас іноді потрапляють ці новинки. Асортимент у виробника небагатий, є обладнання для пайки, а також інструменти та розхідники. Я інструменти та розхідники ще не тестував, думаю, колись вони до нас потраплять. Щось про виробника я трошки заговорився, давайте тепер подивимось на її комплектацію. Відкриваю коробку, нас зустрічає одразу поролон і інструкція. Інструкція йде на китайській та англійській мові з ілюстраціями. Назву сайту ви не побачите цього виробника, тому що у нього, я так розумію, ще нема сайту, але є адреса. Ми поки відкладаємо інструкцію. Нас зустрічає комплект з чотирьох насадок для термофену, сама паяльна станція, кабель живлення і все. В коробці більш нічого немає. По характеристикам термофен у нас має потужність тисячу ват, максимальний потік повітря п'ятдесят літрів на хвилину і температура від ста до п'ятисот п'ятдесяти п'яти градусів по Цельсію. Ну а далі, що цікавого, ми можемо побачити в інструкції. На англійській мові ми побачимо спочатку правила безпеки, її характеристики та комплектацію і розміри самої паяльної станції, також функціонування кнопок, які у нас значення відображаються на екрані, налаштування стійки, щоб можна було ввести паяльну станцію в сон, режим нагріву, який ми протестуємо вже на самій паяльній станції, налаштування звуку, температури, мови, режим сну та калібрація. Також є оновлення системи, але сайту і де завантажити оновлення ми не знаємо. І також інструкція по заміні нагрівача, якщо ваш вийшов з ладу. Далі нічого цікавого в інструкції немає, давайте подивимось на кабель. Я звертаю увагу на кабель, тому що потрібен буде переходник або кабель A T X формату, звичайний для нашої розетки. Тому, обираючи цю паяльну станцію, запасіться кабелем або переходником для неї, щоб одразу почати ремонтувати. І ось так виглядають насадки зблизька. Дві круглі і дві квадратні. Насадки до термофену ніяких затискачів немає, тому вони просто вставляються на саму ручку термофена і також знімаються, але коли він вже охолоне. І ми її підключили до мережі, але вона нічого не показує, тому що треба увімкнути кнопочку.
Все, вона включилась. І можемо вже брати та працювати. Увімкнувши паяльну станцію, ми можемо побачити, яка у нас виставлена температура. Зараз це п'ятсот п'ятдесят п'ять градусів червоним написом. двісті це у нас потужність потоку повітря. Є три режими пам'яті на різні комірки. Це аш один це у нас двісті градусів двісті потік повітря, це аш два триста градусів двісті потік повітря, це аш три чотириста градусів двісті потік повітря. Кнопочкою плюс та мінус ми можемо змінити температуру. Ми затискаємо і у нас збавляється по десять градусів. Ми так само прибавляємо. Потік повітря так само ми можемо збавити до одного відсотка та до двохсот відсотків. Зверху ми бачимо температура в Цельсіях, включений звук, режим сну, тому що термофен у нас на стійці, і режим Large Chip, тобто великі чіпи. Якщо ми натискаємо кнопочку налаштування, перше, що нас зустрічає, це режим нагрівання. Перша позиція, що у нас стоїть, це великий чіп. Ми ще раз натискаємо на налаштування і вже кнопочками потіку повітря ми переключаємось між режимами. У нас є великий чіп, маленький чіп та режим термопрофілю, тобто двісті градусів п'ятнадцять секунд, потім триста градусів п'ятнадцять секунд і третій режим це у нас п'ятнадцять та п'ятнадцять секунд. Тобто всі ці налаштування ви зможете знайти в інструкції, там показаний термопрофіль, як виставити всі значення. Ми виставляємо назад великий чіп, потім ми ще протестуємо з маленьким чіпом. Переходимо далі, у нас звук, тобто оце блимання, яке ми постійно чуємо, у нас можна включити та виключити. Юніт – це у нас температура в Цельсіях або Фаренгейтах. Мова англійська або китайська. Режим сну – просто режим сну або постійний потік повітря на двісті градусів, коли станція буде включена. Калібрування нам знадобиться після того, як ми замінюємо нагрівач. Ми виставляємо триста градусів на термопрофілі і підносимо термопару до нагрівача і калібруємо в цих налаштуваннях. І останнє у нас це переход на домашню сторінку. Також ми тут можемо побачити модель пристрою, а також версію прошивки. Ну і на паяльній станції також є Type-C роз'єм. Першочергово він потрібен для оновлення системи, але я подивлюсь, чи можна через нього заряджати пристрої. Підключаю кабель Type-C. З іншої сторони у нас детестер, він видає вже п'ять вольт. Тобто заряджати, я думаю, що можна буде. А чи підтримує він якісь протоколи, щось поки не заряджає. Спробую інший пристрій. Пристрій без протоколу швидкої зарядки, він спокійно заряджає на п'ять вольт та один ампер. І давайте протестуємо, чи можна безпечно цим термофеном випаяти міжплатний роз'єм.
Виставив триста градусів, потік повітря двісті. Режим великих чіпів. Поки що роз'єм не плавиться. Добавлю ще п'ятдесят градусів. Роз'єм випаявся, але трошки його погнуло. Тому зараз я поміняю насадку на більш широку і спробуємо нею, щоб одразу захватився весь роз'єм нагрівачем. Також нюанс цих насадок, поки термофен у нас охолоджується на станції, ми не можемо її замінити, поки він повністю не охолоне. Вже інша більш широка насадка, температура триста шістдесят градусів, і спробую випаяти інший роз'єм без флюсу. Все, він ідеально випаявся. Трошки зачепив діод, зараз його поправлю. Готово. Роз'єм цілий, не пошкоджений. Навколишні роз'єми не поплавлені. І все виглядає чудово. Ось тут я випаював роз'єм, і все навколишнє пластикове ціле. Так що можна майже спокійно паяти, не переживаючи, що пошкодяться навколишні роз'єми. Ну і зараз давайте перевіримо, наскільки справна у нього температура. На термофені у нас триста градусів. Підкладаю до термопари на сантиметр від плати при пайці, щоб паяти і не переживати на рахунок, що температура буде неправильна. Я виставляю в термофені режим маленькі чіпи і зараз подивимось, як з ними він буде працювати. Температура та сама триста градусів, потік повітря двісті, але він трошки більше нагріває, ніж на великих чіпах. Трошки перегрів екран. Я так розумію, що на маленьких чіпах він більше ставить температуру. Сантиметр від нагрівача, і вона вже триста вісімнадцять градусів. триста двадцять чотири, триста тридцять і не зупиняється. триста сорок. Тобто на сорок градусів вищі температури, хоч на термофені виставлено триста градусів. Ось наш режим маленькі чіпи. Він більше гріє, ніж вказано в термопрофілі. Ну і також подивимось, як він прогріває, коли відводиться тепло, тобто через плату. Я поставив термопару на мідну частину на платі і буду гріти це місце в режимі великих чіпів на триста градусів. Ставлю, як зазвичай, Термофен на відстань від плати і дивимось температуру. На двісті дев'яносто з трьохсот він прогріває. Можу так сказати. Ну а тепер випаємо драйвер, який живить процесор на платі PlayStation чотири на температурі триста п'ятдесят градусів і режим великих чіпів. Подивимося, як швидко він випає цю мікросхему. триста п'ятдесят буде, напевно, маловато, виставлю чотириста. І мікросхема спокійно знялась через тридцять секунд на чотириста градусів. Ну, я, звісно, прогрів дві хвилинки на триста п'ятдесят, але трошки мене вистачило температури, а на чотириста швиденько мікросхема знялась без пошкоджень плати і самої мікросхеми. Ну і останнє, це більш товста плата від Xbox триста шістдесят, і будемо намагатись випаяти спочатку MOSFET, а потім мікросхему пам'яті. Те ж саме на чотириста градусів спробуємо випаяти без флюсу та пропайки. Буквально тридцять секунд і MOSFET випаяний з такої товстенної плати, яку дуже складно пропаяти без нижнього підігріву. Ну і зараз те ж саме зроблю з мікросхеми оперативної пам'яті. І все, пам'ять теж спокійно випаялась за хвилину, без проблем, без потемніння текстоліту, без пухарів і без флюсу. Я обережно зняв кришку з паяльної станції, щоб показати вам, що знаходиться всередині. Перше, що ми бачимо, це помпа. Ніяких нас на помпі немає. Імпульсний блок живлення, щоб заживити саму плату станції. І ось так виглядає плата керування. Тут знаходиться контролер, він же, можна сказати, процесор. Це у нас ей ар ем процесор сі джі Device джі ді тридцять два еф триста п'ять. І поряд з ним чуть нижче знаходиться мікросхема пам'яті на шістдесят чотири мегабіти. Ну і також невеличкий спікер. Конденсатор в імпульсному блоці живлення у нас виробництво компанії Samxon. Більше нічого критичного не бачу, тільки по маркуванню плати бачу, що вона конкретно для цього термофену вироблялась, а не якась конвейерна плата.
Тож, які я визначив для себе плюси та мінуси цієї станції? По-перше, вона дуже потужна, вона не розплавляє пластикові деталі під час пайки біля них або самих цих деталей типу роз'ємів, а також без нижнього нагрівача цією станцією можна спокійно випаювати мікросхеми до двох сантиметрів в квадраті, і вона дуже легко і швидко з цим справляється. Наприклад, на моєму турбінному термофені прийшлось би виставити чотириста двадцять градусів і гріти десь чотири-п'ять хвилин, і, звісно ж, мікросхема померла від такого термічного навантаження. Також цікавою була реалізація великих та маленьких чіпів в налаштуванні, що при маленьких чіпів вона трошки вище гріє. Може, це і добре, це вже можуть сказати майстри на практиці. Також, що мене спантеличило і дуже здивувало, це те, що тут є термопрофіль, що можна було просто поставити термофен на якийсь кронштейн та прогріти та відреболити мікросхему по термопрофілю, а не просто гріючи. Також компоновка всередині термофену дуже добре зроблено, якісна пайка самих деталей, і це не якийсь конвейерний термофен, де просто наліпили назву фірми, а ця конкретна модель термофену виготовлялася під замовлення. Ну і останнім плюсом це чотири різні насадки, дві з яких є квадратні і одна прямокутна, якраз під розмір мікросхем пам'яті. З мінусів, що я побачив, це те, що коли надягається насадка на термофен, її потім складно зняти, особливо якщо ви не вгадали з розміром насадки, вам потрібно її замінити, а термофен вже включений, треба чекати, поки він застине, або брати пласкогубці та витягувати їх пласкогубцями. Немає ніякого механізму, щоб на гарячу можна було міняти ці тримачі. Ну і останнє — це кабель живлення з роз'ємом під розетку не нашого стандарту, тому будьте уважні, замовляйте собі окремо цей кабель або перехідник. Надіюсь, це відео допомогло вам у виборі і ви вже хочете цю паяльну станцію. Якщо залишились питання, пишіть їх у коментарях, а також переходьте на наш сайт GSM Forsage та обирайте інструменти, розхідники та обладнання для ремонту будь-яких гаджетів. Також не забувайте підписуватись, ставте лайк та дзвіночок на канал, щоб не пропускати наші нові випуски. Ви були на каналі GSM Forsage і до нових зустрічей!